У нас дуже люблять конспірологію і дуже активно говорили про те, що а от Лавров все в опалі, Лаврова вивели з кремлівської стайні і пустили на якусь кремлівську ковбасу. Це все на сьогоднішній момент конспірологія. Я думаю, що проблема в тому, що Путіну за великим рахунком Лаврова нема ким швидко замінити, бо він з одного боку вже довгий час працює, там щось біля 20 років, з іншого боку, він же настільки замазаний цим всім, даруйте, кремлівським лайном, що іншого, ну, швидко знайти, мені здається, просто складно. Тому буде Лавров говорити про абсолютно різні речі і говорити, що давайте, давайте, ми будемо це все робити, і, ну, це все цілком зрозуміло. Тому я думаю, що на нас чекають, в принципі, нові ітерації російської миротворчої активності, але скажу, що в них максимум 2, максимум 3 тижні. Це не рефлексія на тему старих заяв Олексія Арестовича, а просто розуміння того, що почнеться підготовка вже наприкінці листопада, на початку грудня до різдвяних свят, і на Заході, ну, скажімо, миротворчі ініціативи просто не буде кому, псевдомиротворчі ініціативи, даруйте, просто не буде кому розглядати.